Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас субота, вихідний день. Е, працювати буду приблизно десь шість годин. Така класна ситуація, виходить. Я з п'ятої до шостої стояв по своїм фільтрам з лівого взяти заказ на правий. І ноль. Ще ноль. Ну, именно по прайму, по бізнесу. Немає нічого. Тому я зараз откачуся в центр. Вот. Там вон що-то горить. Вот, центр трохи горить. Тому я поїду в центр. На лівому сидіти впусту не хочеться. І ще новина. Я создав телеграм-канал, де ми можемо спілкуватися і е, відправляти друг другу, ну, ті, хто працює, звісно, в таксі, відправляти скріншоти і зрівнювати каси, що у нас там як е, происходит. Ну, то есть і більше комунікації, щоб між нами була. Тому ось телеграм, можна на нього підписатися. І щоб у вас було трохи більше мотивації на підписку в телеграм, я закину туди коротеньке відео-обзор е, свого автомобіля. Вот. Тому підписуйтесь і будемо там ділитися, общатись по всій таксішній схемі. А може просто і так, що також буду просто транслювати своє життя. По п'ятниці, що в мене було в п'ятницю? Значить, в п'ятницю у мене зламався дванадцятивольтовий акумулятор, і він сказав, що все, треба його заміняти. І ще із новостей. Тесла мені сказала, що у неї закінчився дванадцятивольтовий акумулятор. Вот. Тому я трохи попав на гроші. Я вам покажу, в якому сервісі я буду ремонтуватися в Дніпрі. Вот, класний сервіс. Е- рекомендую. Все покажу от А до Я, скільки це буде коштувати. Е, взагалі локацію покажу, покажу майстрів, як вони все будуть виконувати. Тому да, е, дам вам дуже класний сервіс в Дніпрі. Тому у кого Тесла і хто знаходиться в Дніпрі, вам буде дуже класна ця інформація. А так, да, я попав на бабки з дванадцятивольтовим акумулятором. Можете мене поздравити в коментарях. Тому якби я був трохи в суєті і я там, ну, майже не працював, там було трохи заказів. Вот. Ну, а таку касу вдалося зробити. Там, ну, прикол в тому, що сорок гривень за кілометр вийшло зробити. І заказики я вам зараз покажу, полистаю. Отут а, полистаю вам заказики, які там були. Ну, мені п'ятниця понравилась, але якщо б я трохи більше часу поробив, вообще там каса була б, я впевнений, що рекордна. Прикол в тому, короче, розказую, вдруг у вас буде Тесла, і, і ви не знали, якщо у вас дванадцятивольтовий акумулятор здихає, то е, не працює е, зарядка через шнур. Тобто в подлокотнику є е, Type-C, до неї можна підключитися і зарядити телефон. Вот. Я ж цього не знав, підключаю свій телефон до зарядки, а він не заряджається. А в мене ж там е, как би, процентів вже немає, і закази я словити не можу. Тому мені прийшлось додому їхати за павербанком. Вот. Ну, там, да. Накатався, звісно, я пустого пробіга дуже багато. Тому п'ятниця була, могла би бути класною, але якби мої обстоятельства її просрали.
Здравствуйте.
Это не тебе.
Ну, вообще. <laughs> Она дается,
Здрасте.
Здравствуйте.
и как ты тогда Чип и Дейл, ну это хопа.
Да, правильно, я видел. Я ж проиграл.
Ну, тут можно выйти.
Дякую.
Пожалуйста, хорошего вечера.
Гарного вечора, до побачення.
До побачення. Отаке замовлення по прайму взяв. Перше за сьогодні. Здравствуйте. Здравствуйте.
Ты где?
А вот подвал.
А, подвал, все, я тебе, короче, я уже, да, это я радость. Да, люблю тебя, давай.
А, выйдите через левую сторону, что, потому что по правую трафик.
Окей. Да, выйду, конечно.
Мгм.
Без сдачи.
Спасибо большое.
Спасибо вам. Главное, чтобы я тут там не сильно запачкала. Опа.
Ну, хорошего вечера.
Дякую, спасибо. Привет, Марик.
Завершив таке замовлення по прайму. Е, так, давайте вам трохи коефіцієнтів покажу. На годиннику дев'ятнадцята одинадцять нічого нема. Ситуація. Оце замовлення по прайму. Е, саме це жахливе замовлення за всю мою історію. Тобто, по-перше, людина, яку, яка визивала, вона не собі визивала, а визивала е, ну, третій особі. По-друге, е, була вказана невірна точка. Я приїхав, підождав п'ять минут, він мені дзвонить: "А де ви знаходитесь?" Я кажу: "Ну, по адресу, яку ви вказали". Він каже: "А ні, я знаходжусь на другій точці, можете ви приїхати туди". Кажу: "Ну окей, приїду". Приїхав туди, а ви не туди приїхали. Ну, в итоге він е, скасував замовлення. Ну, як би просто клас, обожаю. Е, ну, ділюсь з вами інформацією, що е, скасоване замовлення по прайму коштує сто вісімдесят гривень. Вот. Тепер ви знаєте трохи більше.
Здравствуй.
Здравствуйте.
Вечер добрый.
Добрый вечер. Пожалуйста.
М-м.
Хорошего вечера.
Как оно тут открывается?
На кнопочку нажимать.
Угу. Спасибо, до свидания.
Пожалуйста, до свидания. Відразу після того скасованого замовлення взяла таке замовлення по прайму за триста гривень. Чітко. Просто мост проїхав туди обратно і все. Якось так.
Завершив таке замовлення по прайму, сразу взяв без простоя. Прилетіло. Прикольно. Но я попал на Тополь. Вот. Сейчас либо откат надо будет делать ближе к центру, либо тут постоять. Короче, показую. Взяв замовлення. Вот. Ну, це просто в сторону центра. Вот. Поэтому я не хотів отміняти замовлення. І ожидання вже йде дванадцята хвилина. Як я обожаю людей, які опаздують, просто у них отдельный котел. Завершив це замовлення з супер довгим ожиданням на протязі п'ятнадцяти хвилин. Вот, і дали чотириста. Вот. Так, у мене зараз появились срочні справи, тому якби може на часика два випаду. Вот, поэтому каса вже, скорее всего, буде не така хороша. Здравствуйте.
Я тебе имел в виду, что слева. Кстати, я слышал, что в Теслах нет доводчиков, да, не ставятся.
Нет, я... Да, я сам поставил отдельно.
Тоже уже второй раз еду.
К музыке хотите подключиться?
Да.
Рідко буває весело в той час, коли печально не.
Она больше.
Так, возьмите шестьсот, это за дополнительное пояснение.
Спасибо большое. Спасибо большое.
За инструктаж.
Спасибо вам.
Спасибо.
Пожалуйста, хорошего вечера.
Хорошего вечера вам также. Главного, тихого вечера.
Взаимно. Взяв таке замовлення по прайму, э, посиділи, розговорились, і вместо такого тарифа дали шістсот. шістсот за семь километров. Э, вот такая штука Prime.
Спасибо большое.
Пожалуйста. Хорошего вечера.
Все, и вам тоже. Так, открываю.
На кнопочку, да.
Ага, все, спасибо.
Пожалуйста.
Всего доброго.
До свидания.
Хорошего вечера.
Взаимно. Завершив таке замовлення по бізнесу і трохи чаюхи ще насипали. Давайте покажу вам трохи коефіцієнтів, що у нас є. Е, даже трохи красненько горить там. Вот. От. Видно? О! Трохи красненько горить. Е, що можу сказати? Замовлення отрималося отаке от з клуба, так? У нас є клуб Ріо. Позвонив зарані, сказав, ви ж готові їхати? Да, готові. Приїжджаю, жду десять минут, ніхто не виходить, трубку не беруть, замовлення відміняю, в чорний список добавляю. Ну, зачем так робити? Якщо ви не хочете їхати, ну зачем ви таксі заказуєте? І обратно, е, на часах зараз двадцять три десять, і, ну, якби, опять, я самі главні часи, я просто теряю, чисто на отмені. Я потеряв п'ятнадцять минут за те, що, якби, чоловік не захотів їхати. Де наступне замовлення? Отаке ось. Подивимося, що з цього буде. Надіюсь, хоча б поїдуть, не відмінять.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Здрасте.
Здравствуйте. Там доводчики.
А, я извиняюсь.
Все сразу закрылось. Музыкой будете подключаться?
<laughs> Первый раз такое предложение сразу.
Почему нет?
Не успел сесть.
Тогда будем.
Так я даже и не пьяный, блин. Грустно. Це що ми пісеньки трошечки.
Дякую.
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 Гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.
Чи ночі вже.
Взяла таке замовлення, от після тої відміни. Ми послухали музику, я получив чаюху. Ну, вот. Поэтому, да, я включаю музыку из-за того, что мне дадут чаюху. Ну, как бы, не всегда дают, но дают. Ну, почему бы и нет? Как бы, доп. Заработок. Норм тема. Показую вам усі класні замовлення є, но вони по правому берегу, а часто вже такий, що мені то пора додому їхати. І, скорее всего, я обратно пустим поїду, потому що ну нікого немає. Ніхто не хоче їхати на лівий берег. Що можу сказати? Да, я поїхав додому пустий, тому що ніякого замовлення не було. Я стояв двадцять хвилин, двадцять хвилин я ждав, щоб щось словити на лівий берег. Даже по стандарту нічого не було. Ноль замовлень. Все чисто центр. Странно, конечно, такі штуки. У мене вперше таке двадцять хвилин з правого на лівий, в самий пік е, часу нікого, жодного замовлення не було. Я завершив на сьогодні кататися і давайте підведемо підсумки. Значить, зробив я сьогодні чистими дві тисячі п'ятсот, чаюхи даже по безналу отримав, і компенсацію тридцять гривень. Лучше б я цю компенсацію не бачив. Е, чаюху мені давали дуже багато по е, готівки. Тобто по готівки мені нормально насипали. Е, середня вартість за кілометр почти тридцять сім гривень. Ну, це прикольно, ну, замовлень дуже мало, дев'ять замовлень. І плюс домашнє замовлення не було. Тому да, субота така не дуже вийшла. Що хочу сказати, якщо вам сподобалось відео, напишіть коментар, поставте лайк. Підпишіться до мене в інстаграм, там транслюю лайв. Також можете написати, підписатися до мене в телеграм і покидати, якщо ви таксуєте, теж покидати свої скріншоти, зрівняємо касу. Тому, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, і ми побачимося в наступному відео. Буває!